Хочеш класну машину? Зроби це сам. Привези, якщо це Америка, відремонтуй, якщо це Європа, купуй зразу на аукціоні разом з нами і будеш знати, що ти реально купив хорошу, нормальну тачку, да, з оригінальним пробігом, від першого власника, з оригінальним лакофарбовим і так далі, що там немає за що переживати. Тому давайте включаємо нашу смікалочку українську і купуємо дружно автомобілі. Якщо ви хочете зробити це в OnlineAuto, пишіть нам в Директ. Обов'язково підберемо щось для вас, запропонуємо якісь цікаві варіанти. Якщо хочете почути наступне відео, а наступне відео буде про те, що зроблю маленький анонс, чи хватило цих, грубо кажучи, 7 років повних для України в умовах війни для того, щоб забезпечити себе електричками, чи спрацювала в повну міру ця нульова ставка, чи зробили ми достатнім електропарк в Україні. Тож, якщо ви хочете почути і побачити це відео, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку або пишіть в коментарях вашу думку наперед, чи достатньо було 7 років для України нульового мита для того, щоб електрифікувати наш автопарк в Україні. До наступних зустрічей на цьому каналі.